Всім привіт! На каналі Математика по-людськи ми будемо продовжувати з вами розбиратися з пірамідами. І сьогодні в нас особлива піраміда, в якої всі бічні ребра нахилені площини основи під однаковими кутами. Нагадаю вам, що на попередньому уроці номер 1 ми розбирали піраміду, в якої всі бічні ребра рівні. А тут йде мова про кути нахилу ребер бічних до площини основи. Отже, перше, про що треба згадати? По-перше, треба згадати, де то є той кут нахилу ребра до площини основи. Я вам нагадаю, що якщо я маю площину, і в мене є до площини якась похила, наприклад, АБ, щоб я визначила, який кут нахилу цієї похилої до площини основи, то я мушу опустити перпендикуляр площини основи, і тоді я одержу проекцію, тут буде прямокутний трикутник, і оцей кут, наприклад, кут АБО, це буде кут нахилу похилої АБ до площини основи. Так, це нам пригодиться. Тобто, то собі добре зафіксуйте, отже, я мушу мати оцей перпендикуляр. Тепер, чим особлива та піраміда? От як ви читаєте текст задачі, і ви тут маєте бачити отой кусочок речення, знайти бічні ребра піраміди, якщо вони утворюють, оці бічні ребра, вони утворюють рівні кути з площиною основи. От, бачите, оцей кусочок вам має сказати, наступну інформацію видати, що як ви проведете висоту в тій піраміді, то точка О, наприклад, якщо висота СО, та в даному випадку точка О буде центр кола, описаного навколо основи. Описаного. В даному випадку описаного навколо трикутника АБЦ. Це є перше, що ви маєте побачити з тексту задачі. Отже, маю основою піраміди є прямокутний трикутник, гіпотенуза якого дорівнює 32, висота піраміди 12, знайти бічні ребра піраміди, якщо вони утворюють рівні кути з площиною основи. Оце от то, про що я вам сказала. Отже, якщо ви таке побачили, то це означає, що вершина піраміди спроєктується в центр описаного кола. Далі наступний крок, ви маєте зрозуміти, що у вас є в основі. В даному випадку в нас в основі є прямокутний трикутник. Я його побудую. Прямим кутом нехай буде B.
гіпотенузою АС. І далі я думаю, де знаходиться центр кола, яке є описане навколо прямокутного трикутника. Тут вже теоретична інформація, той центр кола знаходиться на середині гіпотенузи. Тобто, якщо я отак от поставлю середину гіпотенузи, то ОА, ОБ, ОС рівні відрізки, і це є радіуси описаного кола навколо трикутника АБЦ. Якщо в основі лежить рівносторонній трикутник, то то є точка перетину медіан висот бісектрис рівностороннього трикутника. Якщо це є квадрат, точка перетину діагоналей. Якщо якась інша фігура, то перше, що ви мусите вияснити з теорії, де той центр кола, наприклад, там в якомусь іншому трикутнику описане коло, точка перетину центру описаного кола є точка перетину серединних перпендикулярів і так далі. Тобто то вже далі залежить від тексту задачі. Так. І оскільки оця точка О в даній задачі лежить на середині гіпотенузи, то от я думаю, що ви вже тепер зрозуміли той малюнок. От я поставила оцю точку О, тут в мене є СО висота. В даному випадку СО висота, вона в нас відома в тексті задачі. Я запишу, що СО є висота піраміди 12 сантиметрів. Так, і ще вартує отут згадати про той кут нахилу. От оце, от, що я вам розказала про похилу, перпендикуляр і проекцію, як воно тут працює. СО, то є, оскільки то є висота, то є перпендикуляр до площини АБЦ. Так? Тоді, якщо я маю оцей перпендикуляр, наприклад, я хочу кут нахилу ребра СА, то я маю перпендикуляр СО, похилу СА і отой кут от, САО. Якщо кут нахилу СЦ, то буде кут СЦО. Якщо кут нахилу похилу є СБ або ребра СБ, то буде кут СБО. Тобто оце ті кути, про які йде мова в тексті задачі. Так. І ще ми маємо тут відому гіпотенузу, яка дорівнює 32. Допишу, що АЦ дорівнює 32 в даному випадку, тут гіпотенуза. І все, та, знайти бічні ребра. Отже, мені треба знайти СА, СБ, СЦ. Так, ті всі ребра будуть також рівні, бо я маю трикутники СОА, який рівний трикутнику СОБ, рівний трикутнику СОЦ. Вони всі мають кут О 90 градусів, вони є прямокутні, бо там є висота. Тепер вони мають радіуси, тобто катети ОА, ОБ, ОЦ, вони є рівні ті катети, як радіуси описаного кола. Вони мають рівні оці от кути гострі між радіусами і ребром. Цього достатньо в прямокутному трикутнику, щоб ми стверджували в прямокутних трикутниках, щоб ми стверджували, що вони є рівні.
І якщо вони є рівні, то всі ребра також рівні. Тобто СА рівне СБ рівне СС. Значить, нам треба знайти одне з тих ребер. Так, з якого трикутника ми то можемо рахувати? Знов з трикутника або СОА, або СОБ, або СОЦ. Тепер в ньому є відомо висота СО. В цьому трикутнику вона дорівнює 12, і більше ми нічого не знаємо. Але ми знаємо гіпотенузу, і тоді ми дуже легко знайдемо радіус описаного кола. Радіус описаного кола для прямокутного трикутника, ви вже зрозуміли, що це є половина гіпотенузи. Тобто це буде 32 поділити на 2, і це дорівнює 16. Це є радіус. Так. Тепер нам треба далі нам треба знайти бічне ребро з прямокутного трикутника. Ми вже готово маємо все. Так, давайте я той трикутник побудую. Будую той трикутник. Отут він є СОА, наприклад, я візьму, так? СОА. Значить, ще раз, що ми маємо? 12 я маю отут от висоту, і ОА 16. І тепер бічне ребро дуже легко знайти. Це СО квадрат плюс ОА квадрат дорівнює 16 до квадрату плюс 12 до квадрату. Є 256 плюс 144 і дорівнює 400. Так, і тоді моє ребро дорівнює 20 сантиметрів. Я напишу відповідь СА рівне СБ рівне СС рівне 20 сантиметрів. Бачите? Тобто задача, в принципі, не складна зовсім. Тільки єдине, що нам треба, чітко розуміти, де кут нахилу ребра до площини основи, раз. Обов'язково розуміти, чому та піраміда так виглядає. То якщо бічні ребра утворюють рівні кути з площиною основи, то точка О – центр кола, описаного навколо трикутника, і де знаходиться та точка О. А тоді вже далі справа за формулами. Так. Ту піраміду, я надіюсь, ми розібрали. Далі буде наступний вид піраміди. Не забудьте заглянути на канал. Підписуйтеся, пишіть коментарі і до зустрічі!